Світлана показує перше фото сина Миколки. Малюк з'явився на світ передчасно, на п'ятому місяці вагітності розміром з долоню – двадцять шість сантиметрів. Хлопчик важив всього чотириста двадцять грамів.
Шансів на життя в нього не було. Але ми вірили, ми молилися, ми вірили.
сто тридцять шість днів у реанімації, місяць на виходжуванні. Лише після цього Світлану із сином відпустили додому. Відтоді минув рік.
У нас немає, слава Богу, ніяких патологій. Ми добре чуємо, ми добре бачимо, ми їмо, ми починаємо ходити, починаємо сидіти, лізуть зубчики.
Медики, які виходжували Миколку, згадують, за життя дитини боролися не лише вони, не лише батьки новонародженого, але й він сам.
Коля давав і зупинку серцевої діяльності, Коля потребував проведення повного комплексу реанімаційних заходів. Ну, здавалося дійсно, що, на жаль, да, нічого вже зробити не можна буде.
Таких складних діток, які передчасно з'явилися на світ, у стінах перинатального виходили майже тисячу. Серед них Аня. Дівчинка народилася з вагою чотириста двадцять грамів.
Це була перша дитина, яку ми виходили з масою тіла при народженні менше, ніж п'ятсот грам.
З початком повномасштабної війни, розказує очільниця Волинського перинатального центру Ірина Горавська, українки народжують передчасно вдвічі частіше, ніж до двадцять четвертого лютого. Особливо жінки із областей, де ведуться активні бойові дії.
Серед них дуже великий відсоток передчасно народжених дітей.
В пологовій кімнаті саме оперують вагітну жінку. За декілька секунд шляхом кесаревого розтину на світ з'являється ще одна дитина. Вона теж недоношена. Малюка відразу обступили медики.
Оглядають лялечку, надають допомогу і проводять всі необхідні міроприємства для того, щоб дитинка мала, мала всі шанси пройти той складний шлях, про який ми говорили, і вийти в життя з дуже хорошими результатами.
Після операційної передчасно народжених дітей рятують в реанімації. Тут, в інкубаторах, малята під цілодобовим наглядом бува лежать декілька місяців. Такі бокси створюють комфортні умови для малюків, підтримують температуру, вологість та концентрацію кисню. А коли дітлахи окріпли, потрапляють в палату до батьків. На грудях Дарини лежить її новонароджений син. На сусідньому ліжку із чоловіком ще один. У подружжя двійнята.
Кіло дев'ятсот, кіло сімсот двадцять. Так вийшло, що ми народили на тридцять четвертому. Ну, ми би ще ходили, але сталося, як сталося. І маємо щастя.
Скільки ще часу Дарині з двійнею лежати в цій палаті, невідомо. Декілька тижнів, а буває місяців, недоношених малюків мають цілодобово спостерігати лікарі. Та навіть коли мама з малятами вже переступлять поріг дому, їхня боротьба за здорове дитинство продовжується. До трьох років недоношених дітей має спостерігати ціла низка фахівців.
Ми тут проводимо регулярні огляди, до року це частіші огляди, якщо нема проблем, після року це трішки рідші огляди, але до трьох років мама може звернутися до нас з Любим питанням.
Діткам роблять масажі, стежать за ростом, вагою, моторикою, координацією рухів, розвитком мови та її розуміння. Зустрічаємо тут героя одного з наших сюжетів. Максим народився із вагою дев'ятсот десять грамів.
А де в котика очки? Максим, де в котика очки?
У перинатальному Максима обожнюють, як і кожну дитину, яка разом із медиками, батьками місяцями, а то й роками боролася за своє життя. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.